Дивися, значить, виходить, твоя професія одна з найнебезпечніших у світі. Тому що хіміки, пригадай, якщо пам'ятаєш, який ну, створив цю ядерну зброю, він потім пошкодував, що він її створив.
Ну, чому хімік? Це фізик створив.
Фізик, так? Угу.
Ну, хіміки, звісно, допомагали, тому що ці, як сказати, створення ядерної зброї – це не є проста річ. Там треба взаємодію цілих галузей науки і техніки, розумієте, щоб це створити.
Угу.
Це одне із найтехнологічніших взагалі винаходів людства – ядерна зброя.
Так. Ну, і він потім пошкодував.
Ну, пошкодував, але ну, це дуже відносно, розумієте?
Угу.
Але він тим самим убезпечив свою країну від такого нападу. Тому що Росія на Штати, вона не нападе. Чому? Тому що у них є ядерна зброя, і в результаті атаки вони самі всі знищаться. І Путін теж не виживе, тому що є ракети, які можуть пробивати там десятки метрів бетону і там вибухати, і нічого його не врятує, розумієте?
1938 року Отто Ган, Фріц Штрасман і Ліза Мейтнер відкрили розщеплення ядра урану при поглинанні нейтронів. І з цього й почалася розробка ядерної зброї. Не знаю, ну ти мене, чесно кажучи, я це послухав, в песимізм увів, що ніхто не відповість, знаєш, за це, тому що мають бути якісь гарантії, тому що це все-таки безпека ну, всього світу, розумієш? Наскільки, останнє запитання, наскільки далеко може бути розповсюдження? Ти казав мені, да, що там може бути до декількох кілометрів, так? До потужності.
Залежить від потужності. Але зараз
Та якщо це тактичний ядерний удар, як ти заявляв, який може бути по Україні.
це радіуси до 10-15 кілометрів саме дії вибухової хвилі, такої, яка руйнує все наповал.
Угу.
Але ж світлове випромінювання може вражати і далі.
Так.
І ударна хвиля теж в певних умовах може вражати смертельно і на більших відстанях. Особливо, якщо це стосується саме якихось летючих обломків, там скла, каміння і іншого.
Угу.
Тобто це десятки кілометрів.
Так. Угу. Радіоактивне зараження, як ти сказав, скільки часу воно буде в повітрі?
Не дуже довго. На щастя, ці радіоактивні ізотопи дуже швидко розпадаються.
Ага.
І є таке, якби, правило, що за добу рівень радіації спадає на 80%. Це багато.
Ага. Це дуже багато.
Тобто через декілька днів на цій території можна буде ходити без захисту, без, якби, ризику для життя. Тому треба пересидіти в укриттях декілька днів.
Зрозуміло.
Дякую. Дякую, з нами.
Тобто до цього треба бути готовим. Треба знати, де укриття, треба мати запас їжі, харчів, треба мати запас медикаментів, тобто все, що потрібно бути в вашій аптеці.
Яких? В аптечці, окей.
Ну, дивіться, це треба радитися з лікарем, виходячи з своїх власних потреб, але там повинні бути, тобто, і антибіотики, і якісь перев'язочні матеріали, тобто ті ліки, які можуть вам знадобитися, тому що потім аптек не буде, якщо це станеться, ви розумієте? І вам вони можуть знадобитися там, в укриттях. Тобто, що треба мати? По-перше, це запас їжі, харчів, потім запас медикаментів, мати план, куди йти в укриття, так, треба мати змінний комплект одягу, який повністю закриває вашу шкіру якомога краще.
Угу, так. Це що, як комбінезон якийсь, так?
Бажано мати... Так?
Комбінезон. Як комбінезон якийсь такий, так?
Так, це дуже добре.
Ага.
Так, змінного одягу комплект треба мати.
Угу.
Потім дуже добре, якщо у вас є протигаз або респіратор, це захистить вас від вдихання радіоактивного пилу. А це якби захистить вас від внутрішнього опромінення, тому що набагато страшніше внутрішнє опромінення, якщо ви заковтнете радіоактивний пил. Оце дуже небезпечно. Що ще треба мати?
Яка реакція, якщо ти вдихнеш, то яка реакція буде з цього?
Документи, засоби зв'язку,
Ну, тобто це одразу ж на шкіру.
реакція довготривала, розумієте? Це ті, як і чорнобильці постраждали, ліквідатори.
Угу.
Тобто хто? Вони там виходили на дах Чорнобильського енергоблоку, так?
Угу.
Там були рівні там 15 тисяч рентген на годину. Це просто якісь космічні рівні радіації.
Угу.
Таких не буде в результаті ядерного вибуху. Але вони там могли бути там хвилину, наприклад. І вони за цю хвилину підбігали, там хапали лопатою якийсь шматок радіоактивного бруду і скидали його вниз туди в провалля. І їм нічого якби не було тим, хто один раз вийшов. Тому що люди порахували, що такого не дуже тривалого, це якби в принципі для життя більш-менш безпечно. Але ті робітники, наприклад, які нехтували засобами безпеки, там десь маска чи щось таке, вони могли заковтнути одну пилинку. Для цього буде достатньо, щоб потім розвинувся рак.
Угу.
Тому що вона буде опромінювати вас протягом всього вашого життя.
Зрозуміло. І було дуже корисно.
А, і ще такий важливий момент про йод.
Так.
Оце зараз дуже мені часто пишуть про йод. Що ж робити, як його пити? Тобто, взагалі, навіщо люди п'ють цей йод? Тому що в результаті ядерного вибуху, дивіться, в результаті ядерного вибуху утворюється радіоактивний ізотоп йоду 137.
Так, я знаю, що треба на рану тільки замазувати, так.
131, во. Йод 131. Це радіоактивний ізотоп йоду, який розпадається і при цьому випромінює радіоактивний, там гамма, наприклад, ті ж промені. І фішка в тому, що він може накопичуватися в організмі, на відміну від інших ізотопів. Чому? Тому що ми живемо в тій місцевості, де йоду мало. І наш організм його накопичує з усіх місць, які тільки може. І він концентрується в нашій щитоподібній залозі. І цей радіоактивний йод, якщо він буде потрапляти, він буде концентруватися і ще спричиняти додаткове опромінення. Тому радять, <clears throat> це, що придумано було десятки років тому, прийняти кінську дозу йоду, щоб він вже, щоб організму не було потреби його більше взагалі накопичувати, щоб той радіоактивний йод не потрапляв нам всередину.
Не можна.
А що для цього роблять? Раніше були у цих пеналах АІ-2, так, у цих аптечках, а там були такі таблетки йодиду калію, по-моєму, 250 міліграм.
Мгм.
Це багато, дуже багато.
Мгм.
Це можна людину йодом забезпечити на рік, мабуть, а може більше. Треба дивитися, які нормальні дозування. Тому що зазвичай ті всякі таблетки типу йодомарину, вони містять 250 мікрограм. Це в 1000 разів менше, ніж міліграм.
Мгм.
Тобто це на одну таблетку на 1000 днів можна звичайного дозування розподілити. Але суть цієї таблетки, дивіться, нам треба за короткий період, щоб весь йод наситив, щоб всі наші місця, де може зберігатися йод, вони наситилися цим йодом.
Так.
І потім цей радіоактивний йод туди просто не міг потрапити.
Мгм.
Тому, якщо є оці таблетки з пеналу, це добре, але їх, я думаю, немає ні в кого. Є варіант номер 2, це звичайна настоянка йоду. Але є нюанс. Такий йод пити не варто. Чому? Тому що цей йод, він токсичний. Тобто, якщо взагалі вже нема варіантів, то в принципі можна там розвести з водою, і це буде,
Чуть-чуть, так? Ага.
тобто ефект шкода-користь буде на боці користі.
Випити.
Але є варіант, який убезпечить, тобто як його випити так, щоб не зашкодити. Дивіться, можна змішати його з аскорбіновою кислотою, поки він не знебарвиться. Тобто ми додаємо до аскорбінової кислоти, до вітаміну С, так?
Мгм. Швидко. Так.
Особливо шипучку якусь кинули цю таблетку, вона там розчинилася, туди 40 крапель йоду.
Так. Ага. 40, ага.
Цей йод перетворюється на калій йодид. Особливо, якщо тут можна соди додати, щоб кислотність знизити.
Угу. Угу. Окей, дякую тобі за пораду.
От туди додали, Йод перетворив, він знебарвиться, тобто він стає безбарвним, і отакий, це і є от той препарат, який потрібен. Тобто за допомогою простішої реакції, шипучки якоїсь, оце вітаміну С і йоду, настоянки, ви можете приготувати собі калій йодид, той препарат, який, ну, в даному випадку це буде натрій йодид, але різниці немає.
Дякую.
Тобто ви створите оту нетоксичну форму йоду, яку можна вживати. От і все.
Дякую тобі за ці поради. І ще ти там казав з приводу мобільного зв'язку. Мобільний телефон можна брати з собою чи краще ні? Тому що ти казав, є теж небезпека.
Ну, варто брати, ви не знаєте взагалі, як воно буде, але наявність мобільного зв'язку я взагалі не гарантую.
Варто. Не гарантую, але ви вимкнути телефон.
Це буде залежати від умов, тобто яке буде ураження, який тип бомби, наскільки далеко підірветься.
Ага. Так, але краще телефон вимкнути, наприклад, всі гаджети, коли це відбулося. Ну, вдруг там, не знаєш.
Чесно, я навіть не знаю, що сказати на цей випадок.
Угу.
Я думаю, що не варто.
Угу. Угу.
Тобто там не буде різниці.
Добре. Добре, дякую тобі дуже. Сьогодні з нами був кандидат хімічних наук Гліб Репич. Підписуйтеся на Інстаграм, на твій Інстаграм, там дуже доступно Гліб пояснює українцям, як діяти в тій чи іншій ситуації. Можете дізнатися про хімічну реакцію борщу і ще багато цікавинок. Дякую тобі, Гліб. Сподіваюся, що ця інформація, яку ми сьогодні почули, нам не знадобиться, але перестрахуватися потрібно.